Привіт! Ми, як завжди, у нас не, не- в кого неділя, хто працює, як завжди, хотіла матюкнутися, ну ладно, не буду вже раз неділя. Так, сухарики, крупи, е, супи, е, кабаноси, джерки, ковбаса, ще крупи, макарони, крупи, картопля, консервація, м, конс- фасоля консервована, а, циб... О, господі, цибуля, капуста, редька, буряк, битова хімія, битова хімія від дітей з Українківського ліцею, величезна подяка. І ще сухі супи, і каші. Це все зараз іде на К- Краматорськ. Е, Коротше, потім вже будуть звіти. Зараз все намагаються якось запакувати. Величезна подяка подружжю Гофман, а, людям з Лісків. А, Дуже дякуємо Олені Тараненко. Е, Дякуємо всім тим, хто приєднався, хто допомагав. Звісно, не обходиться без пана анонімного котика, без пана Антона. См- Дякуємо Смайлу, <laughs> дякуємо Віранді, дякуємо Олі Лаврін за, за донати, за те, що все купляли пані Галині, пані Марії, за те, що вони це фасували. Коротше, це все робиться, так що зі- зібрати це робота багат, багатьох людей, але бачите, всі потрошку і виходить так багатько. Тому єднаємося, працюємо і нагадую, що у нас просто застряг збор на шини. До речі, там буде сьогодні оновлення. А, Бо хлопці просто виходили на зв'язок, тому поставили по максимуму ціну на шини, вже знаємо конкретну модель. А, І вона, до речі, дешевша, і це радує, тому сьогодні буде оновлення. Будь ласка, люди, розумієте, якщо кожен просто по дві гривні, ми закриємо збір. Я, б- ну, і навіть на наступний ще буде. Будь ласка, я не, я не прошу сто гривень, не прошу п'ятдесят, дві гривні, будь ласка, дві гривні на збір, і ми все вирішимо. Всіх люблю. Муа.